Таке перше питання. Воно звучить приблизно так. Чи є потреба у тому, щоб зберігати всю послідовність одночасно в пам'яті комп'ютера? Чи достатньо пам'ятати лише якийсь один або декілька елементів цієї послідовності? Почули питання? Так, дивіться, в нас буде на вхід приходити якась послідовність. І в цій послідовності є один так званий термінальний елемент. А цей елемент нуль. Що він означає? Означає, що цей елемент нуль не є, не входить в саму послідовність, не є членом цієї послідовності. Але він говорить про те, що на цьому ввід елементів у послідовність завершилася. Зрозуміло? Скажіть мені, будь ласка, а як би ви на моєму місці поступили, коли вам треба знайти найвищого по зросту? От людина заходить, що ви будете робити?
Поставити його потім, коли друга людина зайде, знову
Зрівняти.
Дивіться, ви, ви можете лише на листку записати
поставити, потім зрівняти.
Порівняти.
його зріст, так, і він далі він собі піде на вихід.
Ріст.
Ви не будете всіх в одній аудиторії тримати, в одному кабінеті. Тобто, що це, яка аналогія з нашими даними? Ми не будемо зберігати всі дані одночасно, тому що у нас може бути тисячу таких елементів послідовності, ми не можемо їх всіх пам'ятати, в цьому немає жодної потреби. Тобто ми це можемо організувати, але в цьому немає потреби. От як би ви поступали? От зайшла людина, що ви будете казати?
Скажи свій ріст.
Скажи свій зріст, правильно, вона сказала там сто сімдесят два. Ви записали. Вона пішла, як далі? Заходить наступна людина.
Тоже.
Скажи свій зріст.
Скажи свій зріст. сто сімдесят чотири. Далі, які ваші дії?
Потім.
Які ваші дії? От ви почули її зріст. Що вам треба робити?
Записати його.
Записати його.
Порівняти.
Порівняти, Любомир правильно сказав. З чим порівняти?
Е, з першим.
З тим, що
З тим, що вже було, так? Якщо її зріст більший за той, що був.